У Путіна і його оточення вже здають нерви, тому що Роберт Бровді Мадяр знову атакує. Цього разу сили безпілотних систем рознесли дуже важливу ціль. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 29 вересня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати з вами черговий аналіз, хочу попросити, підпишіться на мій YouTube канал. Щодня для вас аналізуємо лінію бойового зіткнення і геополітичні процеси. Обов'язково поставте лайк, коментуйте, коментуйте, ще раз коментуйте. Діліться своїми роздумами, побажаннями, звідки ви нас дивитеся, запитаннями. Ми все читаємо і беремо до уваги. Ну і, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Це важливо. Давайте разом просувати україномовний контент і також боротись проти російської пропаганди. Окрім Роберта Бровді Мадяра, який наніс серйозний удар, але тут є нюанси, тому що цього разу ціль на тимчасово окупованій території, але дуже оригінальна ціль і дуже оригінальний удар. Окрім цього, поговоримо з вами сьогодні про те, що в Сполучених Штатах Америки пролили світло на дозвіл бити по території Російської Федерації. Про це сказав спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Обов'язково проговоримо. Ротом Піскова весь Кремль наклав у штані, бо їхня відповідь вас точно повеселить. Мається на увазі реакція на те, що Україні можуть передати ракети «Томагавк». Там таке сказали, що ви точно це не хотіли пропустити. У Варшаві зараз триває безпековий форум. На цей безпековий форум Володимир Зеленський, президент України, буде включатися в онлайн режимі, але я на ньому зупинюсь і зацитую вам важливу дуже промову прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Мені здається, якби всі так політики, як він, доносив інформацію, ситуація в Європі була б трішки інакшою і кращою. І врешті Молдова залишається в європейській сім'ї і крокує до Європейського Союзу. Партія президентки Майї Санду набрала більшість, матиме більшість в парламенті, і в Кремлі дуже і дуже кричать. Їх бісить те, що їм не вдалося відірвати Молдову. Також про це згадаємо. Розпочнемо з того, що зробили сили безпілотних систем України. Їхній очільник Роберт Бровді Мадяр продемонстрував відео, а я вам, звичайно, також покажу, як вдалося на тимчасово окупованій території на Покровському напрямку безпілотником збити цілий гелікоптер. І знаєте, найцікавіше, що спочатку повідомляли, що це Мі-28, а потім уточнили, що це Мі-8. Але пропагандистські телеграм-канали все, що могли сказати, то наступне, що от дивіться, мовляв, українці обклалися, тому що сказали, що це Мі-28, а це Мі-8. Ви подивіться, яке це влучання, ви подивіться, як розбивається Мі-8. Нагадаю, його вартість 15 мільйонів доларів. А тепер запитайте ви, в чому унікальність? А унікальність, по-перше, в тому, що його збили безпілотником за 500 баксів, за 500 доларів машину вартістю 15 мільйонів. Це просто таки, погодьтесь, феноменально.
Хто це і де зробив? Роберт Бровді Мадяр повідомив, що 59-та бригада використовувала безпілотник «Шрайк». Він коштує $500. Він є класичним FPV-дроном. Що тут варто зазначити? Що судячи з цього відео, ворожий гелікоптер летів назустріч, так, FPV-дрону «Шрайк». Його характеристики. Там навантаження бойове 2,5 кг, всього швидкість 130 км на годину. Дрон підіймається на висоту не більше 5 кілометрів. Зрозумійте, це просто таке унікальне ураження. Якщо Роберт Бровді Мадяр навчить своїх хлопців та дівчат працювати FPV-шками звичайними по таким цілям, то Росії буде дуже і дуже непереливки. І вже осінтери кіберборошна з'ясували, де відбулося це влучання. Я вам продемонструю на мапі. Ось дивимось на Покровський напрямок, найгарячіший напрямок. І це в районі Новоєлизаветівки. Це південніше від Покровська. Ось дивіться, наближу вам. І от осінтери кажуть, що в районі Новоєлизаветівки це орієнтовно 7-8 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Було ураження саме Мі-8. Подивимося до Покровська, скільки, орієнтовно до 20 кілометрів. Це феноменальне досягнення. Давайте подякуємо нашим силам оборони України. Але, друзі, ну це ж ще не все. Тому що, окрім цього, також було дуже гучно вже серед білого дня 29 вересня в тимчасово окупованому Криму. Дивіться, біля Феодосії отак от виглядає їхня нафтобаза. Найцікавіше, зараз вам розкажу, в чому найцікавіше, що росіяни намагаються будь-як прикрити свої поразки, намагаються збрехати, намагаються вигадати. Ну от ви дивіться на ці кадри, я вам скажу, що от в районі Феодосії влучання нібито безпілотниками були по нафтобазі. Найцікавіше, що тамтешня так звана місцева влада пише зовсім інакше. Так званий радник глави Криму цього Аксьонова, звати його Олег Крючков, повідомив, що пожежа на нафтобазі у Феодосії сталася через зварювальні роботи. Порушення технології зварювальних робіт, працюють розрахунки МНС Росії. Згодом ще сказали, що загорівся оцей от Крючков, каже, що горів насправді порожній резервуар. Тобто вони не можуть вже півдня погасити порожній резервуар. А найцікавіше, що до цього займання, до цієї гойди на тимчасово окупованому півострову, цілком можливо, що це відпрацювали і наші, знову ж таки, сили безпілотних систем, а можливо, і гурівці, будемо чекати підтвердження, але тривала повітряна тривога. Тобто нічого нібито не вощувало біди, та, в лапках.
І тут загоряння, а місцева окупаційна влада каже, що та слухайте, це ремонтні роботи, ну то ремонтуйте так далі на здоров'я. Але це ще не все, звичайно ж. Тому що учора, пригадуєте, навіть сьогодні вранці, перепрошую, ми говорили в зведеннях з Романом Світаном про влучання по Курській області. Що влучили? Влучили в завод «Електродеталь». Мінус ще одна ланка в ланцюгу забезпечення ворога. Все, що працює на війну проти України, буде знищено. Підприємство це бере участь у держоборонзамовленнях Російської Федерації, здійснюючи кабельні зборки, електричні з'єднувачі і роз'єми силового струму. І тут далі найцікавіше. Тому що ви знаєте, що Брянська область – це тутечки поряд біля Курської і Білгородської областей. І от я вам покажу, як виглядали наслідки удару. Зараз ви бачите. Найцікавіше, знаєте, хто це повідомив, те, що я вам зацитував? Командувач військово-морських сил України. А що це означає? Що це були не дрони, а це були ракети. І так, справді, це була ракета «Нептун». Нептунами вдарили по території Російської Федерації. Ну, якщо далі говорити про засоби ураження, я вам вже казав, що згадаю слова спецпредставника по Україні в Сполучених Штатах Америки Кіта Келлога. От Джей Ді Венс напередодні, віце-президент, казав, що нібито Трамп веде розмови з Україною про надання ракет «Томагавк». І це підтвердив Кіт Келлог. Окрім іншого, він сказав, ну тобто ракети ми отримуємо, і all-inclusive, мається на увазі те, чим запускати їх, очевидно, також проговорюється, бо просто ракети, які ми не маємо чим запускати, вчора ми з вами про це говорили, нам багато з них користі не буде. Так от, дивіться, президент США Дональд Трамп дозволив Україні завдавати ударів по території вглиб Росії. Про це сказав Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News. На пряме запитання журналіста, чи вважає президент США, що Україна може завдавати ударів по Росії далекобійною зброєю, Келлог відповів, що це було санкціоновано президентом. Цитую. Я думаю, що прочитавши те, що він сказав, а також те, що сказала віце-президент Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо, відповідь так. Використовуйте можливість наносити удари на великій відстані. Жодних укриттів не існує. Водночас Келлог зазначив, що іноді Пентагон не давав Україні дозволу на здійснення таких ударів. Тут треба роз'яснити. Дивіться, ще за Байдена були дозволи бити західним озброєнням по території Російської Федерації. Ще навіть в квітні минулого 24-го року були удари Storm Shadow, ATACMS, але, правда, в обмеженій радіусу дії, не на 300 кілометрів. І, очевидно, виходить яким чином, що кожен раз, як Україна хоче завдати ударів вглиб Росії західним озброєнням, а ми використовуємо розвіддані Сполучених Штатів Америки, це окремо проговорюється з Пентагоном. Наразі цей Пентагон, як ми бачимо по території Російської Федерації, по наслідках, начебто ще не санкціонував і не одобрював кожен запит. Тому що, знову ж таки, наголошу, це не просто є дозвіл і робіть, що хочете. Ні, я так це розумію, і випливає з інтерв'ю Кіта Келлога, що на кожну запланований удар, а він ж не планується за день-два, ви розумієте, а планується дуже довго, тому що багатошарова там комбінаційна атака, це погоджується США і йде запит, чи можна цю зброю в даному випадку використати по цьому напрямку. Так от, так виходить, що Трамп наступні рази і запити, Пентагон, відповідно, так, з дозволу Трампа, будуть давати добро на ці удари. Ну і як відреагував на це Україна на ці коментарі, про це сказав наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга, який зараз перебуває на цьому от Варшавському безпековому форумі. Очевидно, що такий дозвіл вже в майбутньому буде санкціонуватися і буде зелене світло, тому що його попросили прокоментувати заяву Кіта Келлога щодо ударів, що Дональд Трамп санкціонував далекобійні удари. Що сказав наш міністр закордонних справ? Україна захищає свою незалежність, базуючись на праві самозахисту і у відповідності до 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй. І Росія повинна чітко усвідомлювати, що на сьогодні і в майбутньому не буде жодного безпечного для них місця, і що українська зброя, українська армія дістане будь-які військові об'єкти на їхній території. Ми вже довели, що таке міць української зброї. Ну, бачимо, на запитання про Кіта Келлога Сибіга відповів українською зброєю, не акцентувавши, що і зброю Сполучених Штатів Америки. Але знову ж таки, у нас є Джей Ді Венс, у нас є Кіт Келлог, який каже, що я так розумію, що удари дозволені. Будемо за цим спостерігати. Ну і слухайте, найкраще, що могли ви би по цьому почути на сьогодні, я думаю, це як Кремль відреагував на можливу передачу Україні ракет «Томагавк», які мають півтони навантаження і можуть летіти на 2000 кілометрів. Відповів Кремль наступним чином. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що Москва наразі аналізує заяви американських посадовців про можливу передачу Україні крилатих ракет «Томагавк» і ударів вглиб Росії. Пєскова попросили, вибачте, прокоментувати заяву Джей Ді Венса і Кіта Келлога. Він каже, ми дійсно чули ці заяви, ми уважно зараз їх аналізуємо. Він сказав, що за цим питанням уважно стежать російські військові фахівці. І далі дивіться, як Пєсков і Кремль сідають в кізячок. Питання, як і раніше, звучить наступним чином. Хто може запускати ці ракети, навіть якщо вони опиняться на території київського режиму? Чи можуть їх запускати тільки українці, або це повинні робити все-таки американські військові? Хто дає цільові завдання цим ракетам? Американська сторона або самі українці? І так далі. Тому тут необхідний дуже глибокий аналіз. Ми, безумовно, чули заяви, вони дуже серйозні, ми їх вивчаємо. Відповідаючи на питання, якою буде відповідь Москви в разі поставки цих ракет Києву, Пєсков зауважив, що поки необхідно зрозуміти потенційні загрози і з'ясувати, хто буде залучений до процесу. Ну, послухайте, як кричати, що ви будете ядерними боєголовками бити по Лондону і Берліну, то ви тут герої.
А тут вас питаються: слухайте, якщо Томагавк вам вгадить по Кремлю, що будете робити? Ну, ми будемо консультуватися. Тому що якщо це запустили українці, це одне. Якщо американці, це, слухайте, <laughs> ну це смішно. Ракета Томагавк з території України буде запущена по вас, терористах. А ви кажете, ну, треба дивитися, хто запускав. Та дивіться, будь ласка, але ви розумієте цю відповідь, наскільки вона беззуба, наскільки вона бодязко обережна з такої другої армії міра. Друзі, також важлива інформація, в нас з'являться нові винищувачі. І нові винищувачі не там поновлення F-16 чи міражів, а новий вид винищувачів. Найближчим часом Україна отримає шведські винищувачі «Гріпен», а також додаткові літаки F-16 і французькі міражі. Про це в інтерв'ю британському BBC заявив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Водночас він не став уточнювати, коли надійдуть літаки та у якій кількості. Від серпня озброєння зі Сполучених Штатів Америки, ви прекрасно знаєте, йде по системі PURL. І, до речі, Володимир Зеленський сьогодні сказав, що я дуже надіюся, що до системи PURL, а це, нагадаю, просто Європа дає кошти, Європа за ці кошти купує озброєння в США, США віддають цю зброю європейцям, натівцям також, і тоді вони надають нам цю зброю. Так от, Володимир Зеленський сказав, що я дуже сподіваюся, що і Польща долучиться до цієї ініціативи. Так от, як зазначив Гаврилюк, ми говоримо далі про винищувачі, перші постачання за цією програмою вже прибули по PURL в Україну. Однак він визнав, що обсяги та темпи допомоги зменшилися. Ну нічого, будемо нарощувати. Раніше за пакетами президентської допомоги PDA ми отримували допомогу США ритмічно і у більших обсягах. Сьогодні система, коли європейські країни закуповують для нас зброю, в американців вимагає певного часу. Чим більше ланок у ланцюгу, тим більше часу втрачається. Ну, нагадаю, PDA – це президентська програма. До речі, по цій програмі в Трампа від Байдена ще є до 6 мільярдів доларів, але він цього, звичайно ж, не надавати, бо це безкоштовно. І є USAI програма. Ми до 28-го року там частинками, бо це контракти з американськими військовими корпораціями. І є ще оцей PURL. Каже Гаврилюк, що менше надходить, але дивіться, ну, будемо нагромаджувати наших партнерів, як із чеською ініціативою снарядів, буде з'являтися більше країн, які готові будуть вкладати кошти, розуміючи, що це і їхня також безпека, і будуть нарощувати. Про гріпени. Що я вам хочу сказати, що завтра обов'язково вранці з Романом Світаном розберемо їхні характеристики, чим вони відрізняються або чим подібні з F-16. Ну і гріпени, хочу зауважити, до речі, що шведи давно нібито готові були передати, але їхні посадовці казали, що нібито порадили інші партнери, в тому числі і Сполучені Штати Америки, зосередитись на F-16, і аби Україна не розпорошувалась на два напрямки отримання без цих літаків. Завтра все з вами проговоримо, але факт того, що Україна отримає нові винищувачі, це дуже і дуже добре. І багато хто з експертів, я не експерт, кажуть, що Гріпени – це хороша і потужна машина. Ну і, власне, Дональд Туск, Варшавський безпековий форум.
Я думав просто нагадати вам, або мається на увазі тезисно сказати, що промовив Дональд Туск, але ні, я вам його зацитую, тому що прем'єр-міністр Польщі сказав дуже важливі слова. І я думаю, як кожен європейський лідер буде звертатися до своєї країни, це буде мати ефект. Так от, що сказав Дональд Туск? Це також наша війна. Ми часто чуємо голоси тут, у Варшаві і в багатьох інших місцях по всьому світу, які кажуть, це не наша війна, це не повинно стосуватися нас. Нехай вбивають один одного і вирішують свої проблеми. Ми не хочемо платити, ми не хочемо витрачати наш час і точно не хочемо ризикувати життя наших солдатів. Але ми, каже Туск, маємо усвідомлювати, справа не в любові до України, не в тому, чи хороший у когось, чи поганий історичний досвід з Україною. Це не питання про простої, очевидної солідарності з країною, яку атакував агресор. Справа у безпеці, у виживанні західної цивілізації як такої. Це наша війна, каже Туск, тому що війна в Україні – це лише одна частина жахливого проєкту, що час від часу відроджується в історії, і його мета завжди незмінна – поневолити нації та позбавити народи своєї свободи. Це війна. Каже Туск, дуже важливі також речі. Сьогодні найбільше завдання, найважливіше завдання всіх лідерів громадської думки – болісно і глибоко піднімати усвідомлення в умах і серцях усієї західної та трансатлантичної спільноти, що це є війна. Її ніхто не хоче, вона подекуди дивна. Це війна нового типу, але це війна. Мені здається, ключове висловлювання і виступ Дональда Туска, знову ж таки повторюсь, якби в такому подібному характері виступали інші європейські лідери, було б все інакше. Але натомість ми маємо Льоліка і Боліка, Фіцо і Орбана. І я вам зараз процитую слова Орбана. Він прокоментував заліт безпілотників з його країни на територію України. Я вас попрошу сісти, тому що, вибачте, ця гнида засумнівалася в суверенності і незалежності України. Давайте я вам зацитую. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вперше прокоментував порушення повітряного простору України угорськими дронами. Про це угорський міністр сказав в подкасті, там місцевому якомусь подкастеру. Орбан заявив, що Угорщина не має наміру нападати на Україну, а українському президенту Володимиру Зеленському потрібно більше турбуватись про ситуацію на Сході. Це ще терпимо, але слухайте далі. Україна воює не з Угорщиною, а з Росією. Їй треба зосередитись на дронах на східному кордоні, бо тут країна НАТО. Україна – це тил безпеки, звідси на неї ніхто не нападе. Не розумію, чому поляки, румуни, угорці, словаки чи болгари хотіли б на них напасти. Тож це все просто вигадка. Це взагалі не має значення. Тобто не має значення заліт безпілотників. Я вірю уряду, але навіть якщо дрон залетів на кілька метрів, то й що? І далі каже, Україна не є незалежною країною, Україна не є суверенною державою. Хіба ми утримуємо Україну, її утримує Захід. Ми даємо їй зброю. Україна не має поводитися, ніби вона суверенна. За словами Орбана, якщо Захід вирішить, що завтра не дасть жодного форинта, Україна може збанкрутувати. Вона втратила п'яту частину території у війні з росіянами. Росіяни в них це забрали. Там суверенітет закінчився. Ми утримуємо решту території. Треба серйозніше ставитись. 2-3 угорські дрони не те, чим має перейматися Україна. Тут не її вороги. Орбан також риторично спитав, за чим Росія могла б чи могла б Росія шпигувати за допомогою угорських дронів на Закарпатті, якщо лінія фронту пролягає на сході України? Давайте ми цьому виродку пояснимо, що саме тому й триває війна, бо Україна бореться за суверенітет і незалежність. А Орбан каже, що їх немає в Україні. Це раз. По-друге, надання Україні зброї. А нагадайте, хто блокує 6,6 мільярда допомоги зброї Україні? Саме Угорщина, саме Орбан. Тому ви нам не даєте, а ви навпаки зупиняєте нам допомогу. Давайте третє. Залетіли безпілотники, і він каже, а що ж тут може розвідувати? Фронт же ж на сході. Ну давайте цьому бовдуру пояснимо, що таке удари по тилах, що таке розвіддані з глибинних інфраструктурних об'єктів. І нагадаємо, як по американському підприємству на Закарпатті прилетіли російські ракети. Тобто абсолютно цей Орбан відірваний від реальності. І знаєте, заявляти, що Україна не має суверенітету і незалежності, ну можемо порівнятися арміями. Подивимося, хто буде більш незалежний і більш спроможний. І нагадаю вам, що саме Угорщина казала свого часу, що якби на них прийшли, це казав радник, до речі, Орбана, що якби на них напали би хтось, то вони б так не воювали, аби не втрачати стільки життів. Тобто ви готові своїм суверенітетом і незалежністю пожертвувати, а не Україна. Україна якраз відстоює свою незалежність і відстоює свій суверенітет. Більше я про це говорити не хочу, про цього виродка, але ви лишайте свої коментарі і пишіть, що ви думаєте про таких, як Орбан. Нагадаю вам, що вибори будуть вже наступного року, і Орбан не виграє ці вибори. Як і не виграли проросійські сили в Молдові. Центральна виборча комісія Молдови оприлюднила 100% бюлетенів. Це підтвердило перемогу керівної партії ПАС. Підрахунок останніх голосів ситуацію не змінив. До нового парламенту проходять три партії і два блоки. Який там розподіл голосів? Перше місце посіла партія ПАС, Майо Санду, проєвропейська партія.
Понад 50% голосів. На другому місці патріотичний блок соціалістів, комуністів і партії «Майбутнє Молдови». В результат їхній 24%. Це абсолютно проросійська блок. І, до речі, їм треба було набрати не 5, а 7% прохідного бар'єру, бо це блок, а не партія. Але загалом, що я вам хочу сказати, 101 місце в парламенті Молдови наступний 4 роки будуть проєвропейськими, тому що ці 50, понад 50% голосів дають партії Майї Санду пас отримати більшість в парламенті, і вони будуть більшістю формувати уряд. І нагадаю вам, що Молдова парламентсько-президентська республіка, тому Молдова залишається в європейській сім'ї, і нічого в тих от проросійських сил не вийшло. Хоча зараз вони виходять на якісь протести і продовжують намагатися зривати законність виборів. Ну, але в них нічого, я впевнений, не вийде. Ну і розкричалися на болотах, тому що їм це дуже не подобалося. Вони сотні мільйонів вклали в проросійські сили в Молдові, в Придністров'ї, в Гагаузії. Так, це дуже проросійський регіон Молдови. І тому речник президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков заявив, що влада Молдови нібито завадила сотням тисяч молдаван у Росії взяти участь у парламентських виборах, відкривши там лише дві виборчі дільниці. Пєсков підкреслив, що Кремль дасть політичну оцінку виборам у Молдові лише після того, як свої позиції висловлять місцеві політичні сили. Він додав, що частина партій у Молдові вже заявляє про порушення та незгоду з результатами, проте Москва наразі утримується від оцінок. Взагалі утримайтеся і не лізьте в європейські країни. Але, послухайте, дуже і дуже важливо, що Молдова зберегла проєвропейський курс, вона далі разом з Україною прямує в Європейський Союз, і на кордоні ми далі 4 наступні роки будемо мати абсолютного соратника, а не потенційного ворога, що могло трапитись в разі перемоги проросійських партій і політичних сил, абсолютно які є проплачені з Кремля, там величезні кошти не вкладали в їхню пропаганду, але цього не трапилось. Що ж, це були найважливіші новини станом на 29 вересня понеділка. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашою розмовою. Ви ці всі дії знаєте. Давайте, будь ласка, разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.